10 квітня у Вільнянській міській раді пройшло засідання виконавчого комітету, де було розглянуто питання з приводу закріплення права користування житловою площею за малолітнім Симоновим Денисом. Нагадаємо, що в середині лютого на Вільнянському краї вже був показаний сюжет про цю сім'ю.
До виконавчого комітету міської ради надійшов лист від служби у справах дітей Вільнянської районної державної адміністрації. До листа були додані матеріали саме на малолітню дитину Симонова Дениса Дмитровича 9 вересня 2011 року народження, а також рішення суду, яке було прийнято 28 лютого 2014 року, про те, що мати Симонова Дениса Дмитровича 9 вересня 2011 року народження Симонова Олександра, вона не позбавлена батьківських прав, а у неї відібрано дитину. І дитина направлена у виховний заклад. А зараз уже дитина направлена, ні, вона вже не сонечко, а зараз уже дитина знаходиться в прийомній сім'ї в Запорізькій області, село Приазовське. От. Але ця дитина разом зі своєю матір'ю отримала у нас в соціальному житлі за адресою Зачиняєва, 18, кімната 52, житло житловою площею 15,9 квадратних метрів. Разом із житлом вони там зареєстровані. Симонова Олександра Євгенівна і Симонов Денис Дмитрович. Тобто мама з сином. Сина у матері відібрали, але до 18 років за дитиною-сиротою або дитиною, позбавленого батьківського піклування, зберігається право користування житловою площею, на якій він був зареєстрований на момент відібрання. Тобто ми за ним закріпляємо право користування. Якщо дитина буде знаходитися в сім'ї опікунів до 18 років, а потім побажає приїхати у Вільнянськ і поселитись саме в цьому соціальному житлі, ми повинні будемо надати йому оце житлову площу.
Ця проблема і ця сім'я у нас є серйозною і, значить, залишається за цією сім'єю, тим більше, що мати повторно вагітна, і ми не маємо права навіть питання ставити про виселення її.
Ми її виселили. Ми її виселили. Ну, наші, якщо так чесно сказати, то, звісно, і служба не так у справах, а наша опікунська рада. Ми взяли її під контроль, ми ходили вже декілька разів, проводили обстеження, виділена прекрасна кімната. Нашими зусиллями, і зусиллями служби у справах зроблено, ну, не скажу, що там євроремонт, ну, покладений лінолеум, завезли їй мебель, повісили шторочки. Ну, там, як ми були, і був з нами кореспондент, То, звичайно, що кімната перетворена, вибачте мене, навіть не назвеш уже на яке це житло. Тому ми піднімаємо питання перед службою, хоч вона і вагітна зараз другою дитиною, а про те, що в такі умови другу дитину з роддома ми не дозволимо забрати саме в цю кімнату. Хоча зараз вона себе веде, звісно, можна сказати, навіть неадекватно, написала вже жалобу в прокуратуру про те, що в неї відібрали дитину. Ми намірені, звісно, забрати у неї другу дитину, а її виселить рішенням суду.